Вітаю вас на каналі Пора рук. <laughs> Такий огірочок китайський холодостійкий. Дуже люблю ці довгенькі огірочки. І там он внизу запутався. І де ще, а ось тут ось ще. Ми вже зривали, їли. Вони всі смачні, ці довгенькі огірки. Китайське диво, китайські змії, холодостійкий. Ще в мене є змієвидний. Дуже вони, ну, по-перше, їх потрібно вирощувати в підвішеному стані, тобто на шпалерці, тому що вони повинні звисати. По-друге, вони дуже такі е, прожерливі. <laughs> Огірки всі потрібно, але ці, ну, дуже вже, от трішки не полили, трішки десь там не докормили і все зав'язь скидується. Слимачки, бачите, треба підсипати уліцидом, багато ще маленькі такі. Бачите, завернувся, треба його туди спустити. Ну і поруч тут собі помідорчик виріс в бочці в старій. І собі в'ється вниз. А що це навіть за сорт, не знаю. Ось один уже пропустила пасиночок, треба сюди підвісити. Чудові горочки, а звісно, їх на салатики так похрумати, а в банку вони не підходять. Так, китайський холодостійкий, до речі, росте в мене на півтіні, в затіночку в такому. А, зранку, десь до двох годиночок тут затінок, і потім сонечко вже. Але й непогано так і себе тут почуває. Гарненький, правда, <laughs> такий? От.